Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді хотіли б надати вашій увазі шуруповерт від компанії Metabo, а саме модель павермакс BS. Нагадуємо вам про те, що інструмент постачається згідно артикулярного номеру, що вказаний безпосередньо на пакуванні. Відкриємо дане пакування, подивимось, що всередині, розглянемо комплект постачання та приділимо увагу технічним характеристикам та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пластиковий кейс, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також сам шуруповерт, зарядний пристрій, швидкозатисний патрон та два акумулятори ємкістю по 2 Ампер-години. Максимальний крутний момент 34 ньютон на метр. Регулювання крутного моменту від 0,5 ньютон на метр до 5 ньютон на метр. Діаметр сверління сталь до 10 мм. Діаметр сверління м'якої деревини до 18 мм. Кількість обертів холостого ходу на першій швидкості від 0 до 360 обертів на хвилину, на другій від 0 до 1400. Діапазон затиску свердлильного патрону від 1 до 10 мм. Вага інструменту з акумуляторним блоком 0,8 кг. Розглянувши технічні характеристики павермакс BS, перейдемо до його переваг. І першою, мабуть, найбільшою перевагою цього шуруповерту будуть його компактні розміри та невелика вага. Також можливість використовувати його як в скороченому варіанті, так і з патроном. Гарно прогумоване руків'я, індикація зарядженості акумулятору, підсвітка, два режими роботи, сверління та закручування шурупів, 20 режимів трещітки та режим сверлення, а також можливість кріплення на кліпсу на ваш поясний ремінь. Все це є у павермакс BS. Також, друзі, магазин ToolsNetUa надає гарантію на 3 роки як на сам інструмент, так і на його акумулятори від виробника Metabo, так як є його офіційним представником. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей.